Сили оборони України завдали ударів по підводному човну та зенітному ракетному комплексу С-400 ворога в тимчасово окупованому Криму. Так, за підтвердженою інформацією, вчора підрозділами ракетних військ у взаємодії з підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено 4 пускові установки ЗРК «Тріумф». Також в порту Севастополя успішно уражено підводний човен Чорноморського флоту РФ «Ростов-на-Дону». В результаті влучання човен затонув на місці. Підводний човен Б-237 «Ростов-на-Дону» є одним з 4 підводних човнів класу «Кіло», здатних застосовувати ракети «Калібр». Ростов-на-Дону був введений в експлуатацію 26 грудня 2014 року. 13 вересня 2023 року внаслідок української ракетної атаки судно зазнало суттєвих ушкоджень. В подальшому здійснювався його ремонт та відбувалися випробування в акваторії Севастопольської гавані. Вартість підводного човна оцінюється у 300 мільйонів доларів. Знищення Ростов-на-Дону черговий раз доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря. І аби безпечного місця не було окупантам і на землі, потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібно FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.